Тут просто неможливо було знаходитись. По-перше, було сиро, по-друге, було е, мало місця, а стояти весь час теж не будеш.
Так Артем Буга, мешканець однієї з вінницьких висоток, згадує свої перші враження про підвал укриття на початку повномасштабної війни. Щоб зробити це місце більш комфортним, довелось попрацювати чи не всім сусідам.
Люди приносили матеріали, речі, двері якісь, зробили нормальні ліжаки, підставили під спину, щоб спиною не спиратися об голий бетон. Все ж таки і діти сюди спускаються.
На той час випростатись на весь зріст підвалі було неможливо, тому чоловікам довелося повправлятися з лопатою.
Було е, насипано багато землі, і ми ходили якби ну, зігнуті. Тому наші хлопці з будинку зібралися десь на сантиметрів тридцять, на, на, напевно, навіть і більше вкопали, щоб можна було ходити спокійно.
Та на цьому не зупинилися. Провели як технічну, так і питну воду, а за допомогою управляючої компанії облаштували санвузол, подбали і про обігрів.
Замовлення співвласників придбано сантехнічне обладнання, це був встановлений унітаз, був встановлений фекальний насос, був придбаний теплонагрівач повітря та дров'яна пічка-буржуйка.
Також провели додаткове освітлення та залишили в підвалі радіоприймач. Забезпечувати роботу електроприладів у разі потреби буде генератор.
Міською радою було прийнято рішення придбати за е, свій рахунок електрогенератор для зазначеного будиночку. Даний електрогенератор вже придбаний, він знаходиться зараз на складі управляючої компанії, буде найближчим часом переданий співвласникам зазначеного будинку для при необхідності його використання.
Тож тепер в підвалі і умови набагато кращі, і місця більше. Тут укритися від небезпеки зможуть близько вісімдесяти людей. А тим часом в місті стартувала програма допомоги мешканцям громади в підготовці до непередбачуваної зими. За її умовами, об'єднанням співвласників житла компенсують половину вартості придбаних генераторів ремонтними роботами у будинку.